Русский, сдавайся, будешь жить.
Голос із неба звертається до російських військових біля Роботиного. Це послання від бійця 65-ї бригади із позивним «Стах».
Нам дали рупорта на мавіки, там можна напряму говорити, передавати свої голосовим сообщенням. Ми там і кошмаримо їх, і гімн України зранку включаємо, літаємо над посадкою.
Хлопець із Хмельницька, що нині керує дронами на запорізькому напрямку, каже, вирішив дати окупантам шанс. Тож і запустив дрони з гучномовцем до їхніх позицій в районі Роботиного.
Один виліз спочатку, здався в плен, по ньому свої вогонь відкривали. Потім я йому сказав, що йди скоріше, по тобі свої ведуть огонь. На другий виліт другий здався, другого завів до наших позицій.
Павел – один з руських, якому пощастило вижити. Його перший бойовий вихід тривав 2 дні.
Глаза открываю, кто-то говорит. Я сначала не понял, как это, ну, откуда это вообще. Стал головой крутить, крутить, а наверху птичку увидел.
Каже, на війну пішов за грошима.
Детям оставить по 500 тысяч хотя бы. Просто у нас первая выплата, ну вот, по Саратовскому региону 1 360 000.
Така ж мотивація була і в Алєксєя. Батько п'ятьох доньок думав відсидітись у Феодосії, але не вийшло.
Государство всех обманывает. И когда мы сюда приехали, нас тоже половина, вообще мы ничего не знали.
Тож росіянин під впливом голоса з неба, тобто з дрона, і вирішив здатися в полон під Роботиним. Боєць 65-ї бригади на псевдо Ніколас, який відповідає за зв'язок під час роботи дрону із гучномовцем, каже, хоч робота не з легких, але варта того, аби поповнювати обмінний фонд.
Я думаю, краще брати в полон, бо тому що багато наших військовослужбовців теж знаходяться в полоні, і це дозволяє нам наших хлопців зберегти додому і обміняти.
Что вы можете сейчас сказать тем, кто в рядах русской армии сегодня?
Ребята, прекращайте воевать. Ни к чему хорошему это не приведет.